Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні, як завжди, з вами я, Натусік, і сьогодні ми, у нас буде формат відео, ми будемо бродити у мене, скажімо так, по квартирі і дивитися на ведмедиків. Я, наприклад, я в першій частині відео про ведмедиків розказувала, що мене дуже вразило одне відео відомого головного редактора, в якої велика колекція медведів. От у мене не тільки ведмедиків, ну, у мене основне ляльки, ведмедики, зайці, коти. А, тому, тому а, першу частину я знімала, я їх всіх згребла в кучу, тих, що там, ну, познімала. А сьогодні я їх познімаю так, як вони у мене сидять. А, хочу одразу вибачитися за світло, тому що я буду ходити, переміщатися по квартирі і, ну, вибачте, але, ну, лампу я не буду з собою брати. Як є, так і буду показувати. Кіт мене бігає. Тайсон. Ось мої лялечки, з якими ви вже знайомі. Ведмедики будемо вам, з вами дивитися і на поличках на моїх, і як вони в лялечок сидять, і як вони взагалі в мене тут розташовані. А от тому що, як казала моя одна подруга, чомусь відео про ведмедів у тебе дуже-дуже довго народжується. Я їй пояснила це, тому що мені їх треба всі зняти, всі, всі треба посадити разом. От, потім я собі так подумала, що я не буду чекати, не буду там настраюватися, знімати, я покажу так, як вони є. Скільки сьогодні в мене получиться їх всунуть, тому що дуже багато ігрових, вони взагалі у мами там, багато водяних ведмедів, він мене дуже полюбляє. От, ну, ідемо дивитися моїх ведмедиків. Колекція ведмедиків, частина друга. Хоч це і не ведмедик, але це авторська робота, це зв'язаний на замовлення Галиною Гречановою коргі. У мене, ну, хто знає, то в мене є собачка коргі, і я собі дуже хотіла іграшку. І ось Галина, ми з нею вибирали, вона мені запропонувала такий шикарний варіант. І Вона мені його зв'язала, в нього зимний одяг, ось такий в неї кофтинка вона йому зв'язала у вигляді дракончика. Так що такий красунчик у мене живе, він досить величенький. Для мене, ну, він єдиний екземпляр і зв'язаний за моєю запитом, за моїм замовленням. Тому для мене він колекційний. Тут, ну, тому що це дійсно це робота, ну, дуже. Він м'якенький, дуже тактильний, дуже класний. А ось подружка мого а, бузка Моллі. Це ведмедик Люди Людмили Майстренко. Так вони в мене сидять. Він приїхав одразу після зйомки нашого відео про на День Святого Валентина. На наступний день, це було п'ятнадцятого лютого. Така в мене закохана парочка. Світло і може мінятися, тому я прошу вибачення. Хочу вам показати ось таку красуню від Вікторії Кукало. Зараз я її достану і навіть вам піднесу. Але я вже сказала, що сьогодні у нас відео таке більш... Ось я вам її покажу. О, я її обожнюю, цю ведмедицю. Сьогодні відео, в якому ми гуляємо у мене по квартирі, дивимося ведмедиків так, як вони у мене живуть. Так, ось така ведмедиця. Ось такий у мене є ведмедик. Це шкатулка. Він теж у мене є частиною моєї колекції. Він, да, він і м'який, але, але це ведмедик. Якщо є якісь звуки, які не стосуються відео, я прошу вас не зважати на них, тому що, щоб спокійно зняти, мені треба чимось зайняти Бодю, а ще коти, собаки, попугаї, кіт, як завжди. Тому не зважаємо.
а просто дивимося на ведмедиків. Наступний це в нас ось такий порцеляновий ведмедик. Це італійський. У нього тут квіточки Каподімонте. Такий милий, чудовий ведмедик. А тепер у нас поличка, і ми переходимо до ведмедиків, так як вони в мене сидять з лялечками. Це Софія. Це теж робота Вікторії Кукало. У неї зонтик такий чудовий в стилі стімпанк, окуляри. А це виглядає до неї тут Генрі. Кліточка теж його. І кубики, на яких вони сидять. Це все їхні аксесуари. Дівчаточка, світло міняється, тому що воно скрізь різне у кімнатах. Ну, мені не дуже зручно тягати за собою лампу, тому я перепрошую. Але я думаю, що і так усім все видно. Зараз покажу. У Генрі тут є ще така ось лупа, і вона справжня. Зараз, що вам таке збільшити? О, око справжнє. Тобто у Вікторії всі такі деталі. Ще в нього є чемодан, а у Софії ось така сумка дорожня. І ось так це все у композиції. А це вже в нас ведмедик на ім'я Щастя. Зараз я вам його теж зніму, покажу ближче. Ось такий він, такий у нього бантик а, в вигляді крил. А, автор цього чудового ведмедика Світлана Лебедєва. І вона подарувала його Богданчику, моєму синулі Боді.
Скажу, моєму синулі Боді подарувала. Так, щастячко. Звати його Щастя. І йде він на місце до своєї лялечки, з якою він сидить. Це моя улюблена лялька. Перша, з якої почалось колекціонування. Серйозне. Так, Кінга ви бачили в минулому відео. Наступна це у нас а, зайка у стилі Теді. Автор її Оксана Пліщеєва. От, дуже гарна, миленька. А, взагалі у мене багато яких іграшок. А, всі вони для мене дуже багато значать. Але сидять, можуть сидіти в ручках в лялечок. Як, наприклад, ось в цей тут сидить зайка, і тут сидить котик. Тут, тут звичайні, тут лялечки, тут це старенький зайчик. От, а тут просто котик, якого подарували Богдану. Тому що всі вони в мене мають бути, їм же ж теж хочеться якогось тепла. Ведмедик — це взагалі про тепло. Так, це Бойць, ви його вже бачили, цього ведмедика. Це теж Бойць. Він у моєї лялечки Pretty Please в ручках. А це мої ведмедики від Світлани Лебедєвої. Це перші мої ведмеді від неї. Хоча перша була зайка марципана, а потім були ці ведмеді. Я їх побачила, їх звати Крістофер і Крістіна, це хлопчик і дівчинка. Я їх побачила на виставці на модній ляльці, але якось так не купила. Щось я там... Не, я не знаю, чому я тоді їх не купила. От, але зимою проходила ще одна виставка, присвячена стоматологам. І там була на ній Оксана Воропай, представляла роботи наших авторів, які були ну, зроблені до, саме до цієї виставки. І туди затисалися Крістофер і Крістіна. А от. І я прийшла, вони там сидять, думаю, ні, ну точно мої. Позвонила Світі. От, і вони поїхали зі мною додому.
Ось такі у мене. У мене є на ранніх багато де фотографувалися і в лісі. Скрізь. Ось так сидить, наприклад, Тедік. Ось так сидять тедіки. І навіть ось такий є маленький в'язаний ведмедик. Лялечки в руках. Ведмедик. А ще в мене, знаєте, що є? Так, це не... це ведмедик. Я його залишила теж в колекції від туалетної водички Москіно. Ось такий ведмедик. Я вибачаюсь, доставати його не буду. І є ось такий манюсінький від Вікторії Желуденко ведмедик. А це тролик теж від неї. Лаки ви вже бачили? А це інше. Вони зроблені з натурального хутра. А. Так, а ще забула ось такого ведмедика, він у мене висить на люстрі, зараз я його зніму. У мене тут ще ляльки висять. Такі тільдочки. Так, це ведмедик, зробила його Олена Попова, і куплений був він на модній ляльці. Дуже миленький. Так, ось така. Йдемо назад на люстру. Ось ще одна люстра в другій кімнаті і ще один ведмедик. Це вже мітою. Ось такий красунчик у мене висить. Ну, на сьогодні, здається, вже все. І на закуску ось такий ведмедик. Маю надію, вам було цікаво зі мною побродити, подивитися моїх ведмедів. Це ще не всі. Як я казала на початку відео, у мене багато зайців. Це я маю, я думаю, що це треба в окремий випуск. Багато котів. Що, може, деяких ведмедів там не достала. І ось у мене є такий ведмедик. Не знаю, чи його гарно видно. Я не знаю, наскільки можна його вважати колекційним, але я думаю, що можна, тому що його зробила Олена Коростельова, це наша лялькарка. Ну, а я вже зробила з нього прикраси. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Всім пока!